Лариса Вакула на ринку продає квіти уже майже сорок років. Жодного разу за своє життя конфліктів з іншими не мала, розповідає жінка. Та тепер виникло непорозуміння з власниками аптеки, яка знаходиться за її торговим кіоском.
Різали дерева, кидали бетон там собі на сходах влаштовували. Вони ту плівку понищили і по грязну її зробили. А потім ходили до адміністрації кругом, що ми грязне в нас все. Ми погодилися, зняли ту грязну плівку, поставили нову, рейки купили нові, плівку нову, наняли людину, яка нам зробила те все. Коротше, нам обійшлося те все десь біля півтори тисячі. А тепер вони все понищили, все позабирали, і рейки, і плівку.
Обурена не лише Лариса Вакула, а й інші продавці, котрі орендують торгові кіоски навпроти аптеки. Кажуть, власники роблять усе, аби їх вижити, тому що начебто вони закривають фасад будівлі.
Просто-напросто ми зробили собі, зробили собі так, як нам належить, закрили своє робоче місце плівочкою, бо для квітів, щоб був затишок, дощ, сніг.
Роблять пакость і все. Дощ йде, сніг.
Та й ходять всякі люди ззаду, ми оставляємо свої речі на робочому місці, щоб ніхто в нас їх не потягнув. Ми закрилися плівочкою. І оце в даний момент ось ми стали заважати орендарям чи власнику.
Люди жаліються, особисто з орендарями комерційних приміщень не розмовляли. Кажуть, ті на зв'язок не виходять, зверталися лише у правоохоронні органи.
Ми міліцію визивали. Оце як плівку порізали, ми визвали міліцію. Міліція приїжджала, склали протокол, ми написали пояснення. А після того рейки вбрали. І все.
Власників аптеки на робочому місці немає, запевнили фармацевти. Кажуть, зараз ті навіть не в межах Рівного. Про конфлікт не чули. Впевнені, що до зіпсованого майна продавців їх керівництво стосунку не має.
Ну, взагалі ви не чули, що от ваш власник, він проти е, продажу, да, тутешнього?
Пакетики. Або німіт можете взяти з цією самою діючою речовиною.
Ми такого нічого якби не чули, а щоб, щоб ми оце нас обвинувачили в тому, що ми пленку якусь здерли.
Чи Найс, якщо хочете імпортний, щоб був. Бо німесил він взагалі буває тільки в пакетиках, його іншого не буває.
Це, не знаю, це навіть бомж якийсь може прийти і здерти цю пленку. Вони ж самі сьогодні вранці здерли пленку.
За словами адвоката, обоє орендарів мають право приватної власності. Якщо ніхто з них не займає приватної орендованої території іншого, причини для конфлікту бути не повинно.
Є право приватної власності, яке відображено і захищається Конституцією України статтею сорок першою. Їм просто повинно, вони повинні порозумітись один з одним, тому що насправді ані перша сторона не порушує права другої, ані друга сторона в жодному разі не має права порушувати сторону тих орендарів, що орендують ці кіоски. Тільки таким чином.
У поліції ситуацію не коментують. Кажуть, якщо заява про викрадення особистих речей надходила, то винуватця шукатимуть. Радять, аби продавці квітів та керівництво аптеки все ж порозумілися між собою. Лідія Снарська, Юрій Кобів, Олександр Бойко. Новини Рівного.